Їжа, що зігріває. Сніданок з один плюс один дізнався, які продукти запобігають охолодженню.
А які навпаки небезпечно вживати на морозі? І як їсти багато і не погладшати? Поради від дієтологів далі.
Не дивись так на мене.
Я не
Дякую. Їсти, їсти і побільше. Під час лютих морозів дієтологи радять не виходити з дому голодними, а також захопити із собою термос із гарячим чаєм. Будь-які дієти та утримання від їжі взимку протипоказані, адже захисні сили організму різко падають і можна легко захворіти. Їсти, зігріватись і не гладшати найперше допоможуть гарячі та густі страви.
Тобто не їжа в сухомятку. Це мають бути каші, молочні супи, бульйони нежирні, м'ясні бульйони, м'ясні супи.
А також гарячий чай з медом, імбиром та лимоном. Лимон потрібно їсти зі шкіркою. Також взимку корисними будуть продукти, які містять білки та активізують імунну систему.
Яйця, сир, горіхи, м'ясо нежирне, риба жирна.
Вживайте харчі, які мають противірусні властивості.
Це цибуля і це часник. Достатньо одного-двох зубців.
Вас точно зігріє алкоголь, але лишень на короткий період. Тож розпивати спиртні напої на морозі небезпечно для здоров'я. Солодощі роблять організм схильним до інфекцій. Однак саме за цукерками та печивом черги на столичному ринку найдовші. А що купують люди?
Ну, очередь стоїть возле конфет. Сладке покупають, напевно.
Вон цукерки купують, подивіться, видно, що купують, а що не купують.
Организму требуется все.
Солодощі, як і алкоголь, дають енергію ненадовго, тому краще замініть їх сухофруктами, родзинками, курагою, чорносливом.